Машиністка прання у закладі дошкільної освіти Луцька Тетяна Сергіївна сушить білизну для дітей, яких найближчим часом тут очікують.
Надіємося, що скоро у нас будуть дітки, готуємося їх зустрічати. А для того, щоб дітки прийшли в чистий садочок, то ми беремо білизну, прибираємо.
Вихователька Олена показує одну з груп, де будуть перебувати діти.
Ось улюбленець усіх діток наш папужка Кеша, який теж за ними дуже сумує, галасує без діток. В цьому приміщенні дітки мають можливість гратися, навчатися.
Із тринадцятої до п'ятнадцятої години діти відпочиватимуть у спальні. У випадку повітряної тривоги тут і в інших приміщеннях добре чути звук сирени, каже вихователька. В разі небезпеки вестимуть дітей в укриття, яке є в будівлі.
Ми проводили тренувальні евакуації двічі на рік в рамках тижня безпеки, і на це в нас в середньому витрачалося від п'яти до семи хвилин, залежно від того, яка була кількість дітей в групах і який був вік.
У підвальному приміщенні на підлозі постелили килими, принесли в укриття стільці та облаштували ігрову зону, розповідає Олена.
Потурбувалися про те, щоб у нас був запас питної води, а також одноразовий посуд, і у нас іще є аптечка першої медичної допомоги в разі потреби.
Лучанка Діана Ярова каже, що немає гострої потреби віддавати дитину у садок, нині у декреті.
У мене малі два з половиною роки, і вона теж реагує на тривогу, коли є тривога. То я просто дуже співчуваю тим мамам, які на роботі, а їхні діти перебувають самі в квартирах.
Лучанка Анна Павлюк восени виходить з декрету на роботу, каже, що в сім'ї двоє працюючих, дитина стоїть в черзі у групу дошкільного закладу.
Ми сподіваємось, що так як з вересня будемо віддавати в садочок, що до того часу вже не буде тривог. Ми вже дуже на це сподіваємось. Але взагалі, якщо така ситуація далі буде продовжуватись в країні, то про садочок і мови йти не може.
Нині у Луцьку діє комісія, яка вивчає стан безпеки в дошкільних закладах. Вона вирішуватиме, де можна приймати дітей, розповідає начальник управління освіти Луцької міськради Віталій Бондар.
Комісія визначить, чи саме ті підвальні приміщення, укриття, які мають бути захисними спорудами, будуть максимально прилаштовані для того, щоб в разі якоїсь ситуації, там повітряної тривоги і так далі, спустити дітей швиденько і відповідно забезпечити належний рівень роботи цього укриття. Чи температурний режим в закладі освіти відповідно буде дотриманий, тому що ви розумієте, що заклади освіти з лютого місяця йшла економія теплоносія, вони не працювали і певним чином охолоджені.
Зі слів посадовця, у Луцькій громаді є десять тисяч дошкільнят, майже п'ятдесят відсотків нині перебувають за межами громади. Із п'ятдесяти одного дитсадка у громаді розглядають можливість відкрити двадцять. У селах дитсадки без укриттів, каже Віталій Бондар.
Попередньо методичні рекомендації Міністерства освіти щодо того, що на одного вихователя має припадати дві-три дитини. Інші рекомендації є до п'яти дітей, і в групах має бути дітей не більше як дванадцять, в інших рекомендаціях п'ятнадцять дітей на одну групу. Визначимо ті категорії батьків, які мають можливість подати Заяви для прийняття дітей в такий непростий час для виховання в заклади дошкільної освіти. Наголошую, що це має бути знову ж таки батьки, які обидвоє працюють на об'єктах критичної інфраструктури, обидвоє зайняті, і тому можливості нема виховувати дітей самостійно.
Віталій Бондар говорить, безпекова комісія працюватиме два тижні. Після того вирішать, коли і скільки дитсадків запрацюють у Луцьку. Вадим Панафідін, Петро Петєвський. Новини на Суспільному. Луцьк.